Вітаю вас, друзі! дев'ятнадцяте лютого на дворі, дванадцята година дня. Зараз подивимося, яка температура. Ось температура плюс шість. Ну і зараз в дворі заглянемо у вулик індикатор, шестирамочник. Подивимося, як там почуває себе сім'я, де вона знаходиться на даний етап, тому що вже десь біля п'яти днів, плюс-мінус, у нас температура тримається постійний плюс. Тобто десь плюс три, плюс шість, плюс п'ять, плюс вісім. Ось такого. Зараз подивимося тут. І ще що хочу анонсувати, десь на днях попробую, опять же, щоб робити цей вулик-індикатор щавельною кислотою, двохпроцентним розчином. Подивимося, чи буде осип кліща, як буде поводити себе сім'я і так далі. Це все також я зніму вам на відео, покажу. Ну а зараз давайте заглянемо у вулика. Ось наш індикатор. Вчора з вечора до ранку йшов дощ, проливний дощ. Так, все намокло. Давайте заглянемо, що тут робиться. Ну, вологи як такої, бачите, не є. Бджола десь біля середини, ну, фокусуйся. Бачите, біля середини, то за того, що тепло на дворі, клуб розрихлився, а так вони сиділи десь отако. Ну, скажімо так, біля середини. От сюди от корма, це все проглядається. Кормів ще достатньо. Для даного часу сім'я дуже добре сидить. Все мене влаштовує. Як можемо бачити, один, два, три, чотири, п'ять вуличок. Ну, багацько бджоли, шоста вуличка вже трішки. Ну і сьома зовсім пуста. Отакий от вигляд має сім'я. Ну і що ще мене дуже, друзі, цікавить, це протеїнова підкормка. Фокусуйся. Так, цікавить, кажу, протеїнова підкормка, я її ніколи не пробував. Колись пробував ставити канді, просте канді, ну, то мені не сподобалося і ніякої стимуляції для бджіл не давало, ну, по крайній мірі, я в тому не замітив. Тому, друзі, хто користувався, а саме протеїновою подкормкою, ну, скажімо, навіть так, протеїново-білковою подкормкою, не суто білковою, а протеїново-білковою подкормкою, як що бачили американські YouTube канали, де показують американці, як вони під кормлють протеїновими підкормками своїх бджіл. Їх використовують як весною, осінню, літом, будь-коли. Для чого це мені потрібно, друзі? Ну, я хочу спробувати, щоб, ну, задовольнити свій, як то, ну, <laughs> щоб я задовольнив себе, чи то добре, чи то не добре. Скажімо так, я для чого то такий у мене задум є для максимального наращування бджоли, бджоли в ранній період. Ну, наскільки ранній? Це десь з березня місяця, скажімо так, щоб на протязі березня максимально наростити бджоли, щоб використовувати сверхранні взятки, тобто який б взяток не, мали, не явився маленький, щоб максимально його бджоли могли взяти і принести. Ну, це такий задум, я не знаю. Друзі, розкажіть, напишіть в коментарях, хто користувався або користується білком, під, е, цими підкормками стимуляційними, протеїновими підкормками, чи бачите в тому результат і так далі. Тому що на просторах Ютуба дехто дуже то хвалить і, і розказує, так як Анатолій Стрілець, якщо я добре сказав і дивився його ролики, то він дійсно сказав, що там е, є ефект, є результат і варто тим заморочуватися. Багато хто каже, що не варто, робив опитування на YouTube каналі також, кажуть, що не варто, ну не знаю, щось я загорівся такою ідеєю попробувати. Ну, що б хотів, щоб ви у коментарях написали свою думку, чи варто, чи не варто тим заморочуватись. Ну і ще я вам покажу. Так. Де ж воно є? Отака е, щавельна кислота. Сама простенька, в аптеці купив, буду такою обробляти. Колись я вже декілька разів користувався нею. Тут навіть, бачите, є рецептура, ну камера не фокусується. Як приготувати, то все. Буду використовувати таку кислоту. Тому що також приходжу до висновка, що надо весною також обробляти бджіл. Хоч колись, коли почав ходити в районне товариство бджолярів, там люди такого вже старшого віку, які багато років бджіл тримали, казали, що весняна обробітка вона неефективна і так далі. Ну, попробувавши декілька разів, я думаю, і для себе вирішив, що напевно весною буду також обробляти от бджіл. Тьфу, бджіл, <laughs> вибачайте, от кліща бджіл. І, ну, і то візьму собі як, як за правило.